Виробництво – це цілісний організм. У нього є своя музика. Її створює монотонний шум промислового обладнання, гудіння м'ясорубок, клацання станків, робота кутерів і льодогенераторів. В атмосфері невпинного звучання цієї мелодії на світ з'являється справжня ковбаса. Сотні працівників прокидаються щоранку, щоб підтримувати безперервний процес вдосконалення смаку, який народжується у стінах нашого виробництва і тішить тисячі людей далеко за його межами. Ми створюємо працівникам умови для сталого розвитку, тому ключові позиції на виробництві займають досвідчені фахівці у своїй галузі. Вони регулярно їздять на профільні тренінги і семінари, отримують новий досвід, який потім застосовують на виробництві. Чистота, якої ми дотримуємося на підприємстві, не відрізняється від тієї, що панує у наших власних оселях. Це закладено в кожному з нас, як і те, що найкраща ковбаса створюється з любов'ю людей і точністю передових технологій. У власній лабораторії ми щодня покращуємо рецептуру продукту та перевіряємо кожну партію готової продукції на відповідність усім нормам Д С Т У. Здоров'я тих, хто нам довіряє – це непорушний закон. Ми запровадили на підприємстві систему управління безпечністю харчових продуктів ХАСП. Кожен етап виробництва суворо контролюється провідними спеціалістами торгової марки «Забіяка». На виході отримуємо якісну і безпечну продукцію, що відповідає всім міжнародним вимогам. Ця система успішно працює в С Ш А, Японії та країнах Європейського Союзу. Як і багато років тому, сьогодні споживач цінує у ковбасі якість та смак. Ми прислухаємося до побажань наших споживачів і таким чином створюємо продукт разом. Кожен може знайти у нас свою улюблену ковбасу. Досягаючи високих кількісних показників, ми не втрачаємо якість, бо чітко розуміємо, якість у ковбасі найголовніше.
Ми виготовляємо ковбасу на новітньому обладнанні, що дозволяє повністю контролювати кожен етап виробництва і забезпечити продукту найвищу якість. Забіякість. Забіякість – це результат багаторічної наполегливої праці злагодженої команди людей, об'єднаних ідеєю створення справжнього висококласного продукту для всієї сім'ї. Корпоративний знак якості підтверджений бездоганною репутацією компанії та прихильністю сотень тисяч задоволених споживачів. Ми компанія, що постійно рухається вперед, не зупиняючись ні в моменти приголомшливих успіхів, ні в часи карколомних падінь. Все тому, що у нас є велика ціль. Ми прагнемо створити виробництво, яким пишатиметься вся Україна. Виробництво, на яке приїздитимуть подивитися за тисячі кілометрів, щоб зрозуміти, як працює злагоджений механізм пристрасних людей та інноваційних технологій. Кожен день для нас – це ще один, хоч і невеликий, крок до цієї мрії. Ми віримо у те, що рано чи пізно це станеться, бо перемагає той, хто готовий йти до кінця. Той, хто готовий боротися за своє щастя. У щастя є смак. Смак, який ми старанно виховуємо протягом багатьох років, у який вкладаємо всю душу, силу і розум. Смак, який ні з чим не сплутаєш, так як не сплутаєш рідне з чужим. Ми називаємо його смак щасливих моментів. Ваша торгова марка «Забіяка».